Доброго ранку, друзі, а ви бачили, що було за вікном? Затулили сонечко, хмари дощові, скачуть за віконечком краплі по траві, вкрилися вологою вмиті деревця, мокрою дорогою вітер шле гінця, осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист. Дійсно. Були сонячні дні, і тут раптом пішов дощ, але це ж не привід сумувати. Дощ це привід розважатися, веселитися, бо в дощ стільки розваг. Можна ловити краплі, можна пускати листочки у дощові струмочки, можна взути гумові чобітки. І навіть пострибати по калюжах. Це такий веселий час. А ще у цей час все стає яскравішим. Здається, сірий дощ, чорна земля, але листя жовте, червоне, помаранчеве, яскраве. І воно іще яскравіше в такі дні. Тож не сидимо дома, ідемо спостерігати, ідемо гуляти, ідемо розважатися і насолоджуватися будь-якою погодою, яку нам дарує природа. Зокрема, осінь. Тож, коли наступного разу піде осінній дощик, не сумуйте, беріть парасольки, виходьте на вулицю. Послухайте, як він шумить. Подивіться, як він б'є по калюжах. А ще спробуйте, який він на дотик. Веселих, цікавих, захоплюючих вам прогулянок.